Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали!
У якому році з'явився біткоїн? У дві тисячі першому, у дві тисячі п'ятому, у дві тисячі дев'ятому, у дві тисячі одинадцятому. Перша криптовалюта у світі біткоїн з'явилася в дві тисячі дев'ятому році. Який фрукт називають китайським агрусом? Ананас, ківі, манго, виноград. Ківі називають китайським агрусом. Скільки днів триває карнавал у Ріо-де-Жанейро? Два дні, чотири дні, п'ять днів, сім днів. Щорічно фестиваль у Ріо-де-Жанейро триває протягом п'яти днів. Яка глибина Маріанської западини? вісім кілометрів, п'ять кілометрів, десять кілометрів, одинадцять кілометрів. Максимальна глибина одинадцять кілометрів. Це найбільша глибина Світового океану. Дана точка знаходиться в південній частині западини, у так званому безодні Челенджера. Скільки учнів було в Ісуса? п'ять, десять, дванадцять, двадцять. В Ісуса було дванадцять учнів, які йшли за ним під час його служіння. Що в Китаї раніше використовували як будильник? Папугу, півня, свічку, вогник. Свічку. Свічковий годинник міг горіти місяцями. На певних місцях палички підвішували металеві кульки, і при згоранні свічки вони падали у вазу, видаючи гучний дзвін. Як називається найменша мавпочка? Бонобо, ігрунка, мармозетка, бабуїн. Карликова ігрунка – вид приматів із сімейства ігрункових, найменша мавпа у світі. Яка країна є лідером з видобутку золота? Китай, С Ш А, Японія, Арабські Емірати.
Китай займає перше місце, видобуваючи чотириста тонн золота на рік. Яке дерево найвище у світі? Тополя, баобаб, секвойя, сосна.
Five, four, three, two, one, zero.
Найвища секвоя росте в С Ш А в національному парку Редвуд. Висота майже сто шістнадцять метрів. Вік оцінюється у шістсот — вісімсот років. Що таке органза? Тканина, водорість, ажурне плетіння, кухонне пристосування.
Five, four, three, two, one, zero.
Це легка тканина. Її тчуть із надзвичайно низькою щільністю, що дозволяє отримати такий прозорий та крихкий текстиль.